О, так вони ще й з концерту почали уходити. Молодці. Вітаю, друзі! Сьогодні обговоримо одразу кілька тем. Почнемо з Грузії. Там в Батумі соліст групи The Killers, родом із С Ш А, запросив на сцену росіянина і запитав людей, чи вони взагалі не впроти,
But he, this guy's a Russian. Are you okay with a Russian coming up here?
на що отримав відповідну реакцію. Якийсь час він намагався доводити, що всі люди браття, на своєму прикладі казав «я вам брат» тощо.
We're, we all separate with we all separate on the borders of our countries. That's where you want to separate it all? So I'm not your brother? Am I not your brother? Being from America, am I, am I your brother?
Сакартвельці взагалі не були задоволені тим, що їм буде грати громадянин країни-агресора. І ясно і чітко дали це зрозуміти. Ось тільки соліст цього не второпав, і вони продовжили грати. А люди почали звалювати. І так, для особливих коментарях я все ж таки розділяю ці поняття. В залі були сакартвельці, а знаходились вони всі в країні під назвою Грузія. Поки Грузія. І саме так виглядає позиція. Не дивлячись на те, що люди люблять цього виконавця, вони прийшли на його концерт, вони просто взяли і показали йому, що не готові терпіти окупантів на сценах своїх... Що, що це? Концертний зал. На сценах своїх концертних залів. І так, це та сама колективна відповідальність, яку несуть всі громадяни Російської Федерації. Ще одна в цей раз неприємна ситуація стала зі трансгендером в Львові.
Це мій Львів, це моя Україна, за яку я підписала контракт. І три роки вже мучусь в армії.
Так, якщо що, його відмудохали. За що? За те, що трансгендер. Виглядає недостатньо по-мужицьки.
До відома всіх, хто стояв і просто дивився. Я військова на контракті і три роки. І я не раз. Я трансгендерна жінка, а ви мовчасні співучасники.
Ну, так іноді стається. Він, буває, носить спідницю, фарбує обличчя, просить називати його вона, і у вільний час підписує контракт, щоб захищати нас з вами. Чим не привід для нападу?
Поняття, їм не сподобалось це, і цей чоловік, який був.
Е, не сподобалося що?
Ну і макіяж, напевно.
М. Що ти йому робив, та чи їй?
Я, я трансгендерна дівчина.
Як я маю до тебе звертатися?
В жіночому роді.
Е, що в жіночому цей?
Так.
А чого ви матюкаєтесь?
Ну а що ти закриваєш?
А чого ви матюкаєтесь, шановні?
Нагадаю, у лавах зе ес у є гомосексуали, і вони боронять нас на рівні з усіма іншими. І це окей. Поки цей пацан в Москві цілується з дідами,
Потому что я это делаю на порядок лучше, чем вот все такие прелесть. Удачи!
так ось, поки він цілується з дідами, наша військова захищає нас, за що їй дякую. Тим часом Михайло Ткач з «Української правди» знайшов в Швейцарії сина російського олігарха і вирішив поставити йому питання, чи не вважає той Путіна військовим злочинцем.
Я ничего не буду комментировать.
Вы живете в Европе, пытаетесь оспорить санкции, которые на вас в том числе были наложены из-за нападения России, полномасштабного вторжения. Вы осуждаете полномасштабное вторжение? Считаете действия России военным преступлением?
Який жах, бідна русня змушена жити в ненависній Європі і не хоче звідти виїжджати.
Вы считаете правильно, что вы живете в Европе, пока Россия уничтожает Украину ракетами?
Ну, поговорите со своими соотечественниками.
Соотечественники?
Як я можу засуджувати дії Росії, якщо мій батя там заробляє?
Я вас хочу услышать. Вы же пытаетесь остаться в Европе, жить в Европе. Я хочу вашу позицию услышать.
У меня нет политической никакой позиции.
Мені сорок років, я не маю політичної позиції.
Вам нельзя сюда.
Так и вам нельзя сюда, в Швейцарию, в Европу.
У Миколаєві затримано двоє посадовців акціонерного товариства «Миколаївобленерго». Якщо конкретно, то це начальниця «Миколаївобленерго» і її зам. За інформацією, що є у прокуратури, вони поширювали російську пропаганду, підтримували її агресію. України не існує, вся ця історія, і ширили це серед своїх підлеглих. ес бе у показало невеличкий запис їх розмови.
Летела себе ракета мирно на этот аэродром. Хуй, пусть летит. Вы сбиваете над городом П В О, у вас гибнут люди, и вы говорите, что это россияне.
Летела себе ракета, мирно, никого не трогала. Чего вы ее сбиваете вообще? Она на вас нападала? Куди летітимуть ракети? Ну, скоріш за все, по містах. Але не ставте П В О біля міст. Ставте десь в полях, у вас же так багато П В О. Як вже казав, їх затримали, тому що і нефіг. А знаєте, кого вже не заарештують? Геннадія Житко. Він колишній генерал-полковник, він зам Шойгу був. Після невдач під Харковом і після здачі Росією Херсону його турнули, а зараз він помер.
Та-дам! Он испарился.
До речі, коли його звідусіль турнули, його місце зайняв Суровікін, який зараз знаходиться під вартою після історії з Пригожиним.
Ну, якось так, кажуть, його зараз нікуди не випускають і до нього можуть приходити лише кілька помічників. І чисто випадково в цей же ж день в Рязані, в колонії номер три, загинув колишній керівник Еф Ес О Ер Еф. Ну просто магія якась. Не знаю, при яких обставинах вони всі померли, але щось мені підказує, що у них стало погано із серцем. Давайте накинемо якусь теорію змови і диванну аналітику. Е, є Путін, у нього є довірене і тупе обличчя у вигляді Шойгу, яке ніфіга не шарить за військові справи. Е, Путін це знає, але йому довіряє. Шойгу знаходить різних Герасімових, які нібито мають знати за військове, але зараз вирішується питання, як стримувати український контрнаступ, захистити Кримський міст від дронів, Москву від дронів і взагалі як вийти із всієї цієї ситуації. Найкращий варіант. Але просто звалити, коли все це набрало таких обертів, вони просто не бачать для себе можливим. Тому міняють генерала за генералом, а тих, яких прибрали, вони або сидять в тюрмі, або з ними щось стається. Ще одне відео, я просто маю вам це показати. Що стається, коли хтось обманює велику кількість людей, а потім намагається виправдатись і при цьому обманює ще більше? Ну, ось.
Привет, аферист. Нет, ты же аферист. Я ж с тобой не здороваюсь.
Аферист?
Ну да.
А что ты так считаешь?
Ну потому что все так считают.
А если я докажу, что это не так?
А?
А если я докажу, что это не так?
Да не, я ебал, все, иди гуляй. Я покушать пришел.
Так у меня же есть на самом деле диплом. Ты ну тогда не базарь лишнего.
Да мне Давай. Да пошел нахуй.
Ну, тому що, як вже казав до цього, ібо нефіг. Друзі, вам дякую за перегляд, лишайтесь сильними, все буде Україна. Курвить, YouTube стає занадто якимось стерильним. В тому плані, що е, мати навіть запікано вже не можна вставляти. Одразу фігачить вісімнадцять плюс і все. Гуляйте. Телевізор дохнув, тому що був більш заскорузлим і нецікавим порівняно з ютубчиком. Зараз на телевізорі можна набагато більше, ніж на ютубі.